Вітаю! Сьогодні ми будемо обчислювати значення числових виразів та розв'язувати рівняння. Для того, щоб зробити перший номер, нам не потрібно робити приклад в тому порядку, як він написаний, а потрібно пошукати кращий варіант, зручніший. Власне, тому й написано зручний спосіб. Річ у тім, що додавати 473 та 582, як нас просять в прикладі спочатку, незручно, це потрібно робити в стовпчик. А можна спробувати обрахувати і без стовпчика. Наприклад, до 318 подивитися, яке із чисел з дужок вибрати і додати. Якщо додамо в кінці от 8 і 3, то отримаємо 11. Це хороше число, чому б ні, але якщо додати 2, то ми отримаємо уже 10 і в кінці буде нулик, потім додавати буде зручніше. А якщо взяти до 18 додати 82, ми взагалі отримаємо сотню, а з нею іще легше, тому будемо до 318 додавати 582 і отримаємо 900. Такі обрахунки можна зробити усно. А потім потрібно додати 473 і матимемо 1373. В наступному ж прикладі робимо схожим чином, але уже в нас більше чисел, і потрібно визначити, а котрі між собою додавати будемо. У нас перше число 189, і додати ми його можемо з будь-яким іншим. Але кращим варіантом буде 811. Власне, чому? По-перше, останні цифри 9 та 1 при додаванні дадуть 10, а 89 і 11 – сотню. Якщо придивитися уважно, то сума цих чисел дасть нам 1000. А погодьтесь, додавати 1000 значно легше, ніж будь-який з цих чисел. Далі ж, у нас є такі числа, як 3518 та 482. Якщо їх додати між собою, ми отримаємо ще 4000 і разом матимемо 5. В наступному прикладі нам потрібно 25 помножити на 17 і помножити на 40. Якщо робити підряд, то 25 на 17 прийдеться множити в стовпчик. А якщо помножити 25 і 40, то нам достатньо буде 25 помножити на 4, це 100, і помножити потім ще на 10, тобто записати ще нулик від 40. Матимемо 1000, яку легко буде помножити на 17. Таким чином ми будемо мати 17 тисяч.
Щоб розв'язати завдання з наступного номера, нам потрібно згадати, в якому порядку виконуються дії. Перша дія – це множення, ми говорили, або ділення. Але якщо є піднесення до степеня, то ця дія робиться першою. Якщо ж у нас є множення ділення, то ця дія буде робитися вже після піднесення до степеня, а додавання і віднімання взагалі будуть робитися в кінці. Проте, якщо у нас є дужки, то дії в дужках робляться першими. Це можна побачити на другому прикладі. Якби дужок не було, нам би потрібно було підносити до другого степеня спочатку. Але оскільки є дужки, то треба спочатку зробити те, що в дужках, тому перша дія буде піднесення до другого степеня, потім можна буде, наприклад, 2 в третьому степені знайти, це буде друга дія, третьою ж дією буде віднімання і знову віднімання, а вже піднесення до степеня буде четвертою дією. Для розв'язування таких прикладів порядок дії дуже важливим, адже він впливає на результат, який ми отримаємо. В першому прикладі було би дуже добре спочатку піднести 49 до квадрату і записати результат від множення. Надалі є цікавіші способи зробити це завдання, наприклад, розклавши на множники цих самих 49 і числа зробити меншим. Але ми це будемо вивчати пізніше, в 6 класі. Тому зараз потрібно множити 49 на 49 в стовпчик. Що для цього треба зробити? По-перше, записати правильно числа. По-друге, зробити так, щоб вони були по правому краю вирівняні по останній цифрі. І помножити 9 на 9. 81, 1 пишемо, а 8 помітимо. Далі 9 множимо вже на 4. 9 на 4 – 36. Але якщо до 36 додати 8, то ми отримаємо 44. 4 пишемо і пишемо ще одну четвірку сюди. Далі множимо 4 на 9, ми знаємо, що це буде 36, пишемо 6, а 3 маємо помітити. Далі 4 множимо на 4 – це 16, та ще 3 – 19. Ставимо плюс і, власне, будемо додавати. 1 ми зносимо, тому що під ним немає ніяких цифр, які можна додати. Далі 4 і 6 додаємо, маємо 10. Ми 0 пишемо, а 1 помітимо. І 1, 4 та 9 буде 14. Пишемо 4, 1 ще помічаємо і додаємо до нього ще одиницю. Маємо 2401. Далі його потрібно буде поділити на 7 і додати 83. Отже, наступною дією буде ділення. І його теж було би добре прописувати за допомогою ділення кутом, тому що усно поділити складно.
Ви могли помітити, що кожну цифру я записую в окремій клітинці. Це не даремно, це полегшує запис, вам сприйняття і зменшує кількість помилок, тому це корисна річ. Робіть і ви так. 2401 поділимо на 7. Як же це зробити? Перше потрібно подивитися, чи не поміститься сімка в двійку. Ні, тоді будемо пробувати помістити вже в 24. І там щонайменше одна поміститься. А якщо передивитися, то і 3. 3 на 7 – це 21. Тому ми його записуємо і віднімаємо. Лишається 3. Далі зносимо наступну цифру. І маємо 30. В 37 помістити можна 4 рази. 4 на 7 – це 28. Ми це записуємо, віднімаємо, маємо двійку і зносимо ще 1. 21 ділимо на 7. Беремо по 3. Ділиться націло. Отже, ми від 21 віднімаємо 21, і в остачі у нас 0. Отже, нам потрібно до 343 додати 83. Це ми теж додамо в стовпчик. Маємо дві трійки, в самому кінці ми їх додаємо, маємо 6, 4 та 8 додаємо, маємо 12, 2 запишемо, 1 помітимо, додамо до 3 і матимемо 426, що і буде відповіддю. Як ви помітили, даний приклад пробував робити ланцюжком, але можна було помітити, що всі обрахунки робилися окремо, тому можна було би робити його не ланцюжком, так як ось тут, бо виявилося незручно, а робити по діях. Чим більший і складніший приклад, тим зручніше робити його по діях. І чим він простіший, тим, відповідно, вигідніше робити його ланцюжком. От другий приклад ми зробимо ланцюжком. Спочатку потрібно піднести 8 до квадрату. Це не 8 помножити на 2, а це дві вісімки, які множаться. Тобто 8 у квадраті – це 8 помножити на 8. Далі 2 в третьому степені – це 2 помножити на 2 і помножити на 2. Коли ми це обрахуємо, ми отримаємо числа і потрібно буде завершити обрахунки в дужках. Після чого піднесемо до квадрату. 8 помножити на 8 – це 64. 2 на 2 і на 2 – це 8. Отже, нам потрібно 64 відняти 8, а потім відняти ще 15. І отримаємо 41. Далі його потрібно піднести до квадрату, і вже 41 на 41 можна помножити в стовпчик.
1 множимо на 1 маємо одиницю, 1 на 4 – 4. Далі наступний рядочок 4 на 1 знову 4 і 4 на 4 – 16. Ми це теж записуємо, додаємо і матимемо 1, 8, 6 та 1. Наше число 1681. Таким чином, дане завдання ми теж зробили. Нам лишилося ще зробити рівняння. У нас їх двоє. Вони потребують від нас обрахунків. В першому рівнянні нам потрібно помітити, що х у нас знаходиться в дужках. І правильно це рівняння робиться так. Ми через дорівнює переносимо 5148, змінюючи його знак на протилежний. Отже, від 9152 ми віднімемо 5148. Ну або, щоб знайти невідомий доданок, від суми потрібно відняти відомий доданок. Виконавши обрахунки, ми отримаємо 4004. Обрахунки цього разу записувати я не буду, вони робляться теж в стовпчик. То якщо треба, додаємо, віднімаємо, множимо, поділимо. Цього разу у нас невідомим лишається тільки х, а не цілі дужки з ним. І в нас х виступає в ролі зменшуваного. Щоб знайти невідоме зменшуване, потрібно до різниці додати від'ємник або перенести 2573 праворуч, змінивши його знак на протилежний. І отримаємо 6577. Після рівняння бажано робити перевірку, але за браком часу я це робити зараз не буду. Що потрібно було б для цього виконати? Потрібно було б замість х підставити дане число, зробити обрахунки в стовпчик і перевірити, вийде 9152 чи ні. Таким чином ви зробите перевірку. Не забувайте підкреслювати вашу відповідь ось так, це дозволяє її легше знаходити в тексті. І давайте зробимо другий приклад. У нас уже х не один, а їх кілька. І оскільки ми з вами працюємо із різними виразами, числовими і буквеними, а це, власне, є буквені вирази, то мається на увазі ліва частина рівняння – це буквені вирази, і потрібно їх спростити. 12х відняти 5х вийде 7х, тобто наше рівняння виглядатиме ось так. 7х відняти 48 дорівнює 71. І поки що 7х виступатиме як невідоме. Не просто х, а 7х. Минулого разу ви поступали в цій якості дужки. Записуємо дорівнює, і після дорівнює у нас буде 71. Як бачите, було мінус 48. Перенесемо і змінимо знак на протилежний, стане плюс 48. Або ж, щоб знайти невідоме зменшуване, 7х потрібно до різниці 71 додати від'ємник 48. 7х буде дорівнювати, спочатку запишемо останню цифру, 1 плюс 8 це буде 9, 7 плюс 4 це вже буде 11, і запишемо. Отже, 119. Пам'ятаємо, що між 7 та х, якщо немає ніякого знаку, там стоїть помножити. А отже, для того, щоб знайти, чому буде дорівнювати х, нам потрібно наш добуток 119 поділити на число, що стоїть перед х, поділити на 7. В результаті обрахунків можна отримати 17. Це і буде наша відповідь. А вам я пропоную завдання, схожі на ті, що ми робили перед цим, теж із підручника. Спробуйте зробити їх. У вас все обов'язково вдасться. Якщо буде потрібно, перегляньте деякі елементи цього відео. До зустрічі наступного разу.